Сьогодні Олександрійський політехнічний фаховий коледж разом з українцями всього світу відзначає День вишиванки.
Міжнародне свято покликане зберегти давні українські традиції створення та носіння традиційного вишитого українського одягу.
Наше сьогоднішнє гасло: "Дякуємо З С У".
З Днем вишиванки, Україно!
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.